Два роки тому при загальноосвітній школі у Більшівцях Галицького району було офіційно відкрито новозведений спортзал площею майже дев'ятсот квадратних метрів. Проте заняття в ньому жодного разу не проводилися. Учні й далі займаються у пристосованому приміщенні. У причинах цієї дивної ситуації розбирались наші журналісти.
Будівництво спортзалу при Більшівцівській загальноосвітній школі розпочалося ще у дві тисячі восьмому році. Його площа становить вісімсот шістдесят шість метрів квадратних. Офіційно відкриття відбулося два роки тому, однак заняття з фізкультури тут не проводяться, пояснює директор школи Наталя Самочко.
Відкриття спортивного комплексу відбулося, але, на жаль, заняття тут ми ще не проводимо з однієї єдиної причини, що він не зданий експлуатацію.
Як виявилося, не завершено ряд робіт через брак бюджетних коштів.
Обсяг робіт вже, ну, я б сказала, порівняно з тим, що зроблено, це вже є невеликий обсяг робіт, але е, дорога навколо спортивного залу, ви бачите, що вона ще не є в такому стані, яка би вона мала бути, для того, щоб спортивний зал міг уже функціонувати як е, споруда, яка здана в експлуатацію. Зовнішня дорога, ну а це о, о, такий компонент, який ну, по, по всіх протипожежних нормах мав, мав би бути. Внутрішньо е, опалення тут, в цьому спортивному залі, роботи по запущенню опалювальної системи були виконані тільки в травні, дороблені, але ще весь цей комплекс робіт ще не є завершений як одне єдине цілісне, цілісне. Розумієте, тут ще потрібні кошти для того, щоб доробити і здати документ про те, що спортивна зала такою-то фірмою здана. Ми поки що займаємося в маленькому спортивному залі.
Отже, заняття у новому залі не проводяться. Як задовго прийдеться чекати його введення в експлуатацію? З цим запитанням ми звернулися до начальника районного відділу освіти Василя Матієва.
Спортивний зал на сьогоднішній день Більшівцівської школи в стадії будівництва. Недофінансовано повністю кошти і немає акту здачі його в експлуатацію. Його можна використовувати, але експлуатувати в повному об'ємі ми ще не можемо, тому що йде звичайна бюрократична волокіта і завершення будівництва.
Тобто можуть діти займатися уроки фізкультури, можуть там проводитися?
Можуть.